Привіт всім, з вами Easy Play Game, і сьогодні в нас знов випуск, знов команда неділі, тільки вже 47-ма, по-моєму, в якій нас зустріне Ді Марія, Гарет Бейл і Месі. Месі, Бейл і Ді Марія. Все. Це саме головне, що нам потрібно. Ще це Бака, Карлос Бака, ну це більш-менш теж може за 200 тисяч слити і не паритись. Ну, Ді Марія. Один Ді Марія файний. Мессі 97 і Гарет Бейл рейтинг 97. Удари 99, 99, 95, 95. Ну, а Мессі 96, 90. Та, чесно кажучи, тут Гарет Бейл, блін, мощніше виглядає, ніж сам Ліонель Мессі. Але ми відкриваємо паки по 7500, і в першому паці нас зустрічає Кейн, і Кейн нам випадає. Попередньому разу випав Мирослав Кльозо 81. Ох ти що, два рарних! Та ви мене не радуєте, Electronic Arts. Коли буде 200 тисяч, тоді я вже зупинюся.
Приступаємо.
Кагава.
Лаказете, Карілло.
70, 81. І... Ох, Рамос! Оце нормально, нормально. То дивився куча, ну, випало, не випало. Пише фігня або ні. О, Мікель! Ні, це Антуан Грізман приносить нам нормально. Арсенал. Костю. Факс. Еріков. Джесус Гомес. Еріксона згадав. Одноклубник. Герман. Ух. Дуже часто колись я робив. О, Рамірес. Це саме краще на даний момент нам випало. 40 тисяч пак. 40 тисяч. Месі. Вераті. Нам себе. Алаба. Воланд. Піду до ще півмільйона трат. Шейріда. Грізман. Коке. Месі в даному випадку або Гарета Бейла. Мандамдам. Але Динамо це під сумнів, але я би був радий. Міхітерян! Генріх Міхітерян. Вилітає нам. Рауль Гарсія. Дякую, Electronic Arts. Ви мені завжди під кінець зробите свято. Я вас обожаю. Це не те, що я собі хотів. Ігрока, наприклад, з рейтингом Бейла. Ну, і це добре. Дякую за перегляд, дякую Electronic Arts, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кожен тиждень виходять нові нові відоси. Всім пока!